Хочу вкорінити ось такий красивий кліматіс, який називається Purpurea Plena Elegans. Вирізала дві гілочки і зараз я вам покажу, як я буду це робити. Ґрунт зробила покупний, магазинний, але додала пісочку і агроперліту, щоб він такий був сипкий, легенький. Взяла ось таку ємкість, такий лоточок, засипала ґрунт. Ґрунт пролитий водою з фітоспорином, знезаражений, на лоточку знизу є отвори. Ось такі живці нарізала, знизу зріз косий, зверху рівненький, листочки наполовину обрізала. І замочила їх у воді з цирконом. Циркон знімає стрес і дає гарне вкорінення. Живці різала тільки, які вже задерев'янілі. Молоді пасимочки не брала, тому що вони все рівно загниють. В ґрунті зробила ось такі отвори. Нижній зріз обтрусити треба в кореневині і занурювати, коли садити, треба по самі листочки. Добре обтиснути. Живці посаджені, трошки я їх пролила ще водою, в якій вони були замочені з цирконом. Лишня вода витече, знизу є отвори, і зараз я цей лоток з живцями загорну плівкою. Плівкою обгорнула, зафіксувала по колу скотчем, у плівці зробила отвори для провітрювання. Клематіс швидко не вкорінюється, може він і 2 місяці вкорінюватися, але я надіюся, що він коріниться раніше. Клематіс швидко не вкорінюється, він може вкорінюватися і 2 місяці, але я надіюся, що він вкоріниться раніше. Живці я поставила в затінене місце, сюди сонце за цілий день не попадає. Поливати через верх я не буду, щоб плівку знімати, знизу є отвори. Якщо побачу, що ґрунт підсихає, я просто буду ставити лоточок у ємкість з водою, і вода буде потрапляти до живців.